Доба війни, чергова атака окупантів та ядерний шантаж. Бойові гранати у будинку на Старокостянтинівщині. Я Ольга Захарченко. В ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Захисники неба збили 61 ударний БПЛА та одну керовану ракету. Всього російські окупанти атакували Україну трьома ракетами невстановленого типу, керованою авіаційною ракетою Х-59, а також запустили 70 шахедів. Внаслідок активної протидії сил оборони 9 ворожих безпілотників локаційно втрачені у кількох регіонах України. Протиповітряна оборона сьогодні ж працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Також сьогодні під час нічної атаки був зафіксований проліт російського ударного БПЛА типу «Шахед» у безпосередній близькості до Хмельницької атомної електростанції. Росія продовжує ядерний шантаж, направляючи ракети та дрони в бік українських АЕС. Сьогодні, 20 вересня, в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Може бути гучно, але без паніки. Для власної безпеки та спокою слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У бою на Донеччині загинув 49-річний майстер-сержант з Хмельниччини. Учора, 19 вересня, у Старокостянтинівській громаді попрощались із захисником України, сержантом Мартинюком Миколою Володимировичем. Захисник загинув 15 вересня під час бою поблизу населеного пункту Виїмка Бахмутського району Донецької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Старокостянтинові правоохоронці приїхали на виклик про конфлікт між братами, а знайшли у будинку гранати. Про це повідомили у поліції. Патрульні приїхали на місце, щоб врегулювати конфлікт, натомість дізнались, що один із братів, 49-річний чоловік, у шафі зберігає боєприпаси. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила з помешкання три бойові гранати, що в подальшому підтвердила судово-вибухотехнічна експертиза. Поліцейські оголосили чоловікові підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зараз правоохоронці з'ясовують походження вибухонебезпечних предметів. У Кам'янці-Подільському 17-річний хлопець підозрюється у пограбуванні кіоску цифрової техніки. При тому, що перед цим підлітку був призначений судом цілодобовий домашній арешт. Про таке повідомили у поліції. Сама подія відбулась у вівторок близько 14-ї години на території центрального ринку у Кам'янці-Подільському. До поліції звернулась продавчиня магазину з продажу вживаних мобільних телефонів та розповіла, що до неї зайшов молодик, який начебто хотів придбати телефон. Він попросив її вставити в обраний ним гаджет свою сім-карту, та як тільки жінка це зробила, хлопець вихопив з її рук телефон і втік.
На місце події прибули поліцейські, продавчиня описала їм прикмети крадія. Грабіжником виявився 17-річний житель села Каштанівка Староушицької громади, якого поліціянти нещодавно затримували за розбій. Коли підозрюваний з награбованим повернувся додому, то його там уже чекали правоохоронці. Зловмисника затримали та оголосили йому підозру, вчинену у умовах воєнного стану. Наразі його перевіряють на причетність до інших злочинів, скоєних по області. Верховна Рада України ухвалила постанову про перейменування окремих населених пунктів та районів. Законопроєктом передбачено перейменування 328 сіл, селищ та міст, а також 4 районів. На Хмельниччині назву змінять 10 сіл. Зокрема, перейменовано у Кам'янець-Подільському районі село Червона Діброва на село Завалівська Діброва. Хмельницький район – село Кушнирівка на село Кушнірівка, село Кушнирівська Слобідка на село Кушнірівська Слобідка, село Першотравневе на село Березівка, село Російська Буда на Росохська Буда, село Червоне на Дубина перейменовано на село Туршина, село Червоний Случ тепер село Слуцьке. У Шепетівському районі село Сморжки тепер село Зморшки, село Червоне в Білогірській ТГ, село Данилівка тепер, а село Червоне у Полонській громаді відтепер село Андріївка. Долучайтесь до наших соціальних мереж, аби не пропускати інформацію про важливі події нашого краю та країни. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе, до зустрічі в ефірі.